Усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. От я трохи підкачав с- свою Лілі. Да, раніше я не грав. Ну, я, ну, я зрозумів, що це дуже сильний гравець. Тому так я набив, бачите? А ну-ка, хто? Ну, тут нас, звичайно, що немає. Тут е, у гравців навіть по дев- от бачите, дев'ятнадцять. Ну, в мене є отаке місце. Ну, я диви, в мене є. Я не збирав це, і зараз ми це відкриємо і відкриємо нового. Е, ну, нового ви знаєте, е, хто в нас є. От, в мене є тут. Е, ну, в мене багато є е, гемів. Я не збирав. Ну, а ось е, ну, тратити мені навіть п'ятнадцять не хочеться. Тоді я зараз заберу це, і ми отримаємо і пограємо. Мені він не дуже так, ну, е, я його спробував, ну, нормально він грає. Так, ну давайте і заберемо. І отак ми отримаємо нового бійця. Так, ну і давайте його протестуємо. Як він грає. Так, забираємо його. Ага, і.
Drum roll, please. Ba-dum.
Ну, це нам не треба, нам треба пограти на ньому. І зараз ми на ньому пограємо. Так, ну і треба нам трохи його, напевно, прокачати. Давайте. Ну, десь. Скільки хватить. А ось, ну нам на шостий. Ну, це сил у нього тепер, ну, життя багато, да? Урону багато, да? Ну, все добре, тоді давайте грати, спробуємо, як він тащить.
Своїми оці. М, Ну, зараз ми будемо. О, ну, да, звичайно. Це завжди такі.
My tricks from my sticks.
Ну, я знаю, що вони роблять. Ну, роблять своє діло, да. Дуже добре вони грають. Я знаю, що ще є такі, якщо її на якийсь посівку, то можна. Так, давайте. Ой. О, ну. О, ну все. Ми виграли. Ну тут і так було зрозуміло, що ми виграли. Ну і ось так. Легенько. Так, давайте хоча б десятий рівень наберемо. І буде. Давайте поки не почнеться
One, two, three, four.
оті сильні смані. Це, ну, дуже добре грає, скажу. О, я цілу команду завалив.
I won! Yay! Can I go home now?
Що буде, якщо нам отак зробимо ми? Якщо ми зробимо отак і отак. Зараз і отак. І отак зробимо далі. А, прикольно. Через усю карту вони прилетіли до мене. Так. Ну давайте грати. Тому. Ага. Ну, поки що
Let's pick this up a notch.
дуже легко грати.
О, краб прийшов. Та ти ноль урона зносиш.
I used all the stamina.
Ага, ага, зараз, зараз.
Even the smallest cow has horns.
Зараз що вона нам.
I won!
Оп.
Yay! Can I go home now?
Ой.
It just got
Та ні, зносить вона. Звичайно, дуже добре.
Drum roll, please.
Ну, це було легко, звичайно, що. Ну, дуже добре вона грає. Ну, і давайте на неї нормально накоп. Ага, знову нам ну, вони грати не вміють.
Get out of my way.
Ну, коли вже будуть там поскладніше, тоді вже буде складно.
Get play.
Тоді буде дуже хард... хардкор. А зараз її, я їх зношу як ну, дуже легко. О, мінус один. О. Ага, на воді вона не може стояти. Ну, вдарити, напевно, зможе. О, виграли. Спробуємо дуже сильно грати на ній. Тому, ага. Сміття грає з нами. Ну, тут буде легко, тому що вони ще, ну, в них, ну-ка, після гри, може, треба буде провірити, скільки в них кубків.
Walks hand in hand. Didn't miss a beat.
Так. Давайте швиденько нам треба.
Even the smallest cow has horns.
І я побіг. А куди вони йти можуть? Я
I leapt to the finish like a
А, а навіщо вона свою ульту так програла? А, погнали ще. Тому спробуємо ще пограти.
Are we done yet?
А я тут. Оп, оп. І. Давайте, давайте. А на якому рівні будуть там вже сильні датися? Типу, з кожною грою сильніше і сильніше. Ух! А, не туди. Ну там. Ай, хотів зробити, ну. А ну, а як вона буде грати у род... Так. Карта до неї. Так, ну тут буде. А, з нами ще Драко. Мій друг.
I get my kicks from my sticks. They make me grow and suffering
Ух.
Sä olet tämän näköinen.
О, ні, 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 ні. Навіть нуби нам забивають.
Uncomfortable.
Ну, у них такі гравці.
Pain doesn't kill, makes you weak.
Ну, зараз ми повинні забити. Ну, куди ти б'єш? Ну, як вони б'ють так, що та мені віддай.
Joy and sorrow walk hand in hand.
Ти грати не. А, ну, забив.
Antaa tulla luukkasivaa ja jäitä korvaa.
І двісті років не пройшло.
Paratiisi of pain. Mental breakdown.
Так, ну, ми виграли. Дуже легко. Ага, ага, ага. Більше давай.
Look at my pain.
Угу. Давай.
Even the smallest cow has horns.
М?
I won't be getting up from this.
О.
Serving glass beads and broken teeth. I haven't got time for this.
О. А що буде, якщо так б'ю так?
You miss a beat, you pay the price. Even the smallest cow has horns.
Ага.
Vaikka
Нічого не буду. Тоді нам треба, давайте, давайте, давайте.
Pain makes you strong, but suffering defines you. Ei auta itkumarkkinoilla.
Давай, давай, забили. Забили.
Must be roulette. There's still space behind the sauna.
Оп. Ну, давайте.
Так, скільки ми вже тут? М, Ще трошки нам до тридцяти тисяч залишилось. Ну, і пограємо ще. Давайте. Тому давай.
Serving last
Так, ну давайте. О! Ну, ну вже тут вже сильні
Näköinen.
такі. Вони вже грають дуже добре.
I haven't got time for this.
Угу. Давай, забий. Заб'єш? О, один крізь усіх.
I won! Yay! Can I go home now?
Угу. Дев'ять разів ми вже виграли на неї. Угу. Ну вже нам сильні такі.
Going in at two hundred beats per minute. Even the smallest cow has horns.
О, я зрозумів, що я так можу увесь час бити, якщо в мене отак усі відпали.
Going in at two hundred beats per minute.
Ух, ух. Ой-ой-ой-ой-ой.
Bared my butt and
Вбив неї.
Let's kick this up a notch. Lots of destruction.
А що ця ульта робить, напишіть. То я навіть не знаю, що вона робить. Так, звичайно.
Ну, і виграємо ми дуже сильно так. Як вона буде грати, напевно, давайте спробуємо. Як вона буде грати у цій грі? Ну, це ви дивіться у, е, у другій частині, як ми будемо набивати як і їй, як і провіряти, як вона грає у різних іграх. Ну і ще, напевно, наб'ємо тридцять тисяч кубків. Дивіться ще одну частину. І до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь.